Вітаємо з випуском від п'ятнадцятого березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Керуючись пріоритетом безпеки руху громадян міста у будь-який час, а особливо в темну пору доби, працівниками комунальної установи «Муніципальна варта» для пішоходів продумані компактні світловідбивачі, аби вони були помітними в темряві. Сьогодні інспекторами муніципальної варти в центрі міста вручались такі засоби перехожим.
Знаєте, як користуватись, вдіваєте на руку. А.
Такі елементарні, але дієві засоби допоможуть убезпечити власні життя та не спричиняти дорожньо-транспортні пригоди.
Коли ходите вночі, відбиває світло від авто, машини. Як тут, до речі, наша гаряча лінія муніципальної варти. Якщо щось трапилось, будь ласка, дзвоніть.
Будьте помітними, це в рази знизить рівень травматизму на дорогах, в тому числі й дитячого.
Надіваєте на руку, щоб вас було видно десь по дорозі. Будь ласка, користуйтесь. Користуйтесь, бережіть себе.
В умовах недостатньої видимості пішоходи мають позначати себе для інших учасників дорожнього руху, тому інспектори муніципальної варти продемонстрували, як це повинно виглядати.
А це на руку вдіваєш, буде відбивати світло. Ага. О, вночі.
Убезпеч себе, засвітись, більше двох тисяч таких світловідбивачів вже у громадян міста.
Візьміть, це корисно для здоров'я, бережіть себе, відбиває світло і так далі. Раз. Добре, дякую. Це вам. Будь ласка, бережіть себе. Дякую.
Вечірні рейди інспекторів муніципальної варти – це охорона громадського порядку, дотримання режиму тиші та інших норм, що продиктовані законами воєнного часу. В повній готовності та з добрими побажаннями щовечора вони виходять на маршрути.
Доброго вечора. Муніципальна варта. На годиннику на пів дев'яту. Наразі проходимо вулицю Шевченка.
Вулиця Тираспільська. Все добре. Правопорушників не виявлено. Йдемо далі.
Наша служба – то ваша безпека, безпека перебування в громадських місцях, в зонах відпочинку.
Перевіряємо сквер Михайлівський.
А камери ситуаційного центру забезпечують фіксацію правопорушень безпосередньо в момент їх скоєння. Тому якщо поруч немає патрульних муніципальної варти, це не означає, що ваші діяння залишаються непомітними. Ми побачимо і відреагуємо. Під час рейдів вулицями міста інспектори муніципальної варти і далі фіксують випадки порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки автотранспортних засобів. Прислухайтесь до письмових попереджень, аби не отримати протокол та штраф.
В своїй повсякденній роботі інспекторам доводиться ставати свідками різних ситуацій. І навіть таких, на жаль, як раптова смерть перехожого на одній із вулиць міста. Завжди носіть з собою документи, телефон для зв'язку з рідними. Не цурайтеся покликати на допомогу. Небайдужість людей іноді вражає. А довіра до нашої роботи не може не надихати. Що не ніч та гомін, крики, дебош. І все це за стіною будинку громадянки похилого віку. Ситуація з галасливими сусідами взята під контроль.
Вот так я граничу с ними полностью, понимаете, полностью я граничу.
Угу.
И вот там моя спальня и с той стороны.
А где у них вход?
Шановні, дотримуйтесь норм поведінки навіть у власних оселях. Розуміємо, ваш дім – ваша фортеця. Та це аж ніяк не повинно впливати на комфорт інших. Поінформовані означає обізнані та захищені. Інспектори муніципальної варти усіляко сприяють такій інформованості громадян для вашої зручності. Тому нагадуємо про перекриття руху автотранспортних засобів по вулиці Першотравневій та Маяковського. Там тривають ремонтні роботи електромереж. В свою чергу муніципали забезпечують доступ транспорту, що обслуговує торгові точки навколо ринку.
Перехрестя Ізмаїльська та Першотравнева.
Діючи відповідно до гасла «Місто проти наркотиків», інспектори муніципальної варти продовжують зафарбовувати злочинні посилання на телеграм-канали, які несуть інформацію, де і як можна придбати наркотичні речовини. Менше підказок, менше тих, хто спробує згубне зілля.
Муніципальна варта проти наркотиків. <laughs> Замальовуємо рекламу наркотиків.
Дякуємо за двосторонній зв'язок. Володієте інформацією щодо написів або бачите тих, хто їх наносить, робить закладки, повідомляйте за телефоном гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Спільна мета об'єднує. Тримайте руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.